Bonjour à tous, mes chers Ukrainiens! Коли ви починаєте шукати для себе навчання, курс або програму з вивчення мови, перше, що ви хочете? Ви хочете почати швидко розуміти, що вам кажуть французи, і говорити, вступати з ними в діалог. N'est-ce pas? Чи не так? Другий момент. Ви хочете розуміти мову не тільки на слух, але й на письмі. Що ж вам пишуть, про що вам пишуть в листуванні, чи то бізнес, чи то персональному. І третій момент. Ви хочете говорити настільки красиво з красивою правильною вимовою, щоб вас французи розуміли, а не перепитували вас «Pardon, qu'est-ce que vous avez dit?» Але у вас, я також знаю, що є точки стопу, блоки, які вас блокують від того, щоб досягти своєї цілі. Перше, ви не маєте систему, структуру і регулярність. Друге, у вас є багато матеріалів, до яких ви не можете підступитися, бо не знаєте, з чого почати. І третє, у вас нема підтримки і контролю перевірки від викладачів. Я права? І в мене є рішення до ваших проблем. Це курс «Пароль до серця», розмовна французька мова, яка стартує 21 серпня. Курс плюс практикум. Пишіть мені в коментарі або в директ слово «мама», тому що курс базується на листах від моєї мами Евлін з Франції, і я вам відправлю дуже приємні умови участі. À très bientôt! Не пропустіть цю подію. Salut!